Отже, швидко пояснюю, чому в західній області накриє три атмосферних фронтів з двадцять другого по двадцять п'яте травня. Циклонна циркуляція над Скандинавією швидко занесе холодне вологе повітря у Європу. У той час це витіснить тепле повітря, яке піде в Україну, що пояснює майбутню спеку під плюс тридцять. А через те, що хмари будуть всмоктувати тепло та вологу, охолоджуючи місцевість, утвориться атмосферна річка, яка буде потоком приносити зливи з грозами. А я Богдан, і після швидкого пояснення ви зараз дізнаєтесь детальну погоду по містам України на двадцять друге травня. Харків може покрапати впродовж доби, а так без опадів. Чернігів може покрапати впродовж доби, а так без опадів. Полтава без опадів увесь день. Київ без опадів увесь день. Дніпро без опадів увесь день. Донецьк без опадів увесь день. Ужгород. Дощі та грози протримуються до кінця доби. Луганськ без опадів увесь день. Житомир без опадів увесь день. Кривий Ріг без опадів увесь день. Сімферополь без опадів увесь день. Тернопіль. Дощі та грози прийдуть з вечора. Кропивницький без опадів увесь день. Севастополь без опадів увесь день. Чернівці. Дощі та грози прийдуть з вечора. Кременчук без опадів увесь день. Рівне. Дощі прийдуть наприкінці доби. Луцьк. Дощі прийдуть наприкінці доби. Запоріжжя без опадів увесь день. Хмельницький. Дощі та грози прийдуть з вечора. Черкаси без опадів увесь день. Вінниця може покрапати з вечора, а так без опадів. Івано-Франківськ. Дощі та грози прийдуть після обіду. Херсон без опадів увесь день. Суми без опадів увесь день. Миколаїв без опадів увесь день. Одеса може покрапати впродовж доби, а так без опадів.